Я надіюсь, що у нас буде плідна співпраця і наші дітки отримають допомогу, і це збереже їм цінніше, що є, це життя.
Момент, який очікувала уся країна. Одразу троє маленьких пацієнтів на Херсонщині отримують безкоштовні ліки для того, аби призупинити швидкий розвиток хвороби спінально-м'язової атрофії. Відповідний меморандум про співпрацю був укладений між представниками Департаменту здоров'я облдержадміністрації та фармацевтичної компанії «Рош Україна».
Ну, тепер виключно до виконання.
СМА – рідкісна генетична хвороба, яка визнана у світі головною причиною смертності серед дітей до двох років від спадкових захворювань. Наразі в Україні зареєстровано понад двохсот п'ятдесяти таких пацієнтів, з них троє в Херсонській області із найагресивнішою формою хвороби.
Це надзвичайна подія, я вважаю, для нас в Херсонської області. Зараз розробляється відповідна програма на рівні держави і буде внесений цей препарат до неї, але взагалі досить тривалий сам процес. Поки програма пройде, поки його Верховна Рада прийме, поки затвердять кошти, поки пройде розподіл, це може бути півроку і більше. І для нас це надзвичайно зараз важливо. Ми не очікуємо прийняття державної програми, а ми отримуємо цей вже препарат у нас в області.
Почему именно компания согласилась допомогти? Потому что это является миссией компании. К сожалению, в Украине дети со СМА, пока у них нет возможности получать такую терапию, именно поэтому мы решили помочь детям в Украине, которые больше всего нуждаются в получении этого вида терапии, для того, чтобы они начали терапию в полноценном объеме, дать абсолютно бесплатно.
Реалізувати унікальний проєкт вдалося завдяки широкому інформаційному розголосу та роботі громадської організації «Янголи добра».
Зараз наша громадська організація працює над тим, щоб діти отримали фінансування від МОЗу, щоб ці ліки були безкоштовні не тільки для тих дітей, які підписаний меморандум, а взагалі для всіх діток України. Ще були проведені перемовини, щоб було додаткове фінансування на спецхарчування для тих діток. І в подальшому сподіваємося на плідну співпрацю губернаторів всіх областей та компанії «Рош».
Згідно з меморандумом, маленькі пацієнти розпочнуть лікування вже наступного тижня. Інноваційний препарат «Рисдіплам» виробляється у Швейцарії та схвалений управлінням з продовольства і медикаментів США для лікування СМА у дорослих та дітей віком від двох місяців.
Препарат является уникальным, потому что он обладает двойным действием. Он инициирует э, создание белка, который генетически отсутствует у детей с этим заболеванием. Он принимается в виде суспензии, в виде сиропа. То есть обычным путем, без дополнительных инъекций.
Цей препарат у нас в державі використовується вперше.
Взагалі. Тому який буде перебіг, ми будемо самі бачити і будемо вас інформувати. Розумієте, воно не замінює білок, а заставляє організм його синтезувати в себе, який необхідний. Це дуже важливо. Повинна бути довгострокова дія препарату. Розумієте, не тільки під час того, коли дитина приймає його, а і в подальшому.
Гарною новиною із усіма небайдужими в соціальних мережах одразу ж поділилася мати однієї з пацієнток Дар'я Сахно.
Почнемо цей день та тиждень із гарних новин. Завдяки роботі великої кількості людей ми отримали для нашої Марії Рисдіплам від компанії «Рош» абсолютно безкоштовно. Цей препарат повинен зупинити швидкий перебіг захворювання, так як показав гарні результати в процесі клінічних випробувань. Тож наша боротьба зі СМА триває надалі.
Нагадаємо, що спінально-м'язова атрофія виліковується усього одним уколом Золгенсма, який визнаний найдорожчими ліками у світі. Його вартість становить майже два з половиною мільйонів доларів. Тож кошти для порятунку малечі з Херсонщини збирають усією Україною. Допомогти можете і ви за реквізитами на екрані.